Придбав пігулки, але не ті. В одній із сумських аптек чоловік купив аспірин. Удома ж виявив, що за смаком він відрізняється від того, що брав раніше. Мої колеги вирішили і собі придбати такі пігулки.
Зайшов в аптеку, купив лікарський засіб, але потім, якщо його покрошили, то це виявився фальсифіцирований, то есть мел, грубо говоря. Ароматизированный другое. Но более детально це мій сугубо суб'єктивний висновок.
Сумнівні пігулки вирішив віддати на експертизу. В аптеці ж, де їх придбав, залишив скаргу. Чи продають даний препарат після того, ідемо перевіряти. Мені потрібна ацетилсаліцилова кислота. Можу я у вас її придбати?
Конечно, можете. Вам какой производитель? Дарница Артериум?
Мені Київмедпрепарат.
Это Артериум, да?
Угу. На вимогу покупця сертифікат якості в аптеці повинні надати протягом 2 діб. Нам його показали за півгодини. На папері все відповідає нормам, але...
Доказать належной якости или неналежной якости в условиях аптеки будет невозможно. То есть, если споживач приобрел, он не сможет доказать продавцу, что это неналежная якость, если только нет очевидных каких-то вещей, например, просроченный товар. Есть Державна служба з лікарських засобів. Это служба, которая занимается контролем за якістю лікарських засобів.
Там свої порядки.
На підставі вашої заяви ми звертаємось до Державної служби України з лікарських засобів про можливість погодження такої позапланової перевірки. При її наявності ми перевіряємо суб'єкт господарювання, де був придбаний цей лікарський засіб, і здійснюємо відбір лікарського засобу. Після цього проводиться аналіз цього препарату, і вже потім йде відповідна процедура. Якщо це буде негативний висновок, про це знає Державна служба України з лікарських засобів, і відповідно після винесення розпорядження про тимчасову заборону вся ця інформація надсилається всім аптечним закладам України.
Із початку грудня під заборону до продажу потрапили 5 медпрепаратів, із них 4 вітчизняного виробництва. Це сиропи, краплі очні, розчини. Довідатися про те, які ліки потрапили до чорного списку, можна на офіційному сайті Державної служби України з лікарських засобів у розділі під назвою «Розпорядження». У поточному році на аспірин у Держслужбі з контролю за лікарськими засобами нарікань не було. А от торік ацетилсаліцилову кислоту деяких фармкомпаній забракували. Ірина Касьяненко, Сергій Сурков, Сергій Мілевський та Сергій Лазаренко. На часі новини.